Друзі, мої вітання. Сьогодні тринадцяте липня дві тисячі двадцять першого року. Ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента» на базі господарства ес ве ка «Родина», яке розташоване в Саратському районі Одеської області. Поруч зі мною знаходиться технічний експерт компанії «Сингента» Олександр Сутик. Доброго дня, Олександре.
Доброго дня, Антон. Доброго дня, колеги.
Олександре, розкажи, будь ласка, яка система захисту застосовувалась на гібридах соняшнику на даному демонстраційному полі? Будь ласка.
Колеги, по технології захисту соняшника. При посіві використовувався ґрунтовий гербіцид Примекстра Т З Gold проти однорічних злакових та дводольних бур'янів. По особливості застосування даного продукту поспілкувались вже в минулому відео, тож пропоную поспілкуватися, що було в технології захисту далі. Продукт Енжіо нуль вісімнадцять літра на гектар використовувався проти комплексу шкідників у фазі розвитку рослин чотири е, листочки. Далі прогнозували розвиток хвороб і запланували двократне застосування продукту Amistar Gold е, в даній технології захисту. І перша фунгіцидна обробка з даним продуктом була вісімнадцятого червня в нормі нуль п'ять літра на гектар та в баковій суміші із інсектицидом Енжіо нуль вісімнадцять літра на гектар, оскільки також спостерігали поширення шкідників, особливо попелиці та клопи. Друга обробка фунгіцидом Amistar Gold в нормі нуль п'ять літра на гектар застосували у фазу зірочки першого липня і в баковій суміші з продуктом Ампліго проти лускокрилих шкідників. Далі плануємо використати вже при дозріванні соняшника продукт Реглон Форте в нормі два літра на гектар. А зараз пропоную переглянути, як розвиваються рослини і як попрацювали наші продукти. Ходімо.
Ходімо.
Колеги, отже, з потужним фунгіцидним захистом Amistar Gold листя захищені надійно, чистенькі, не уражені хворобами, не пошкоджені шкідниками. Наразі спостерігаємо вже початок фази цвітіння. Що можна сказати? Політ нормальний. До речі, в порівнянні з минулими роками в цьому ро-, в цьому році можна в цьому соняшнику заблукати вже. Тому надіємося на гарні результати. А зараз пропоную перейти до кукурудзи.
Колеги, зараз ми на посіві кукурудзи і декілька слів по технології захисту. Як і на посіві соняшнику, був використаний продукт Primextra T Z Gold як ґрунтовий гербіцид. Далі планували технологію захисту з продуктом Elumis. Продукт Elumis два літри на гектар був використаний дванадцятого червня на даному посіві. Зараз перейдемо і глянемо, як працюють продукти. Далі по технології захисту використовувався інсектицид Карате Зеон в нормі нуль двадцять п'ять літра на гектар проти личинок бавовникової совки. Далі в технології захисту ми плануємо використати комбінацію продуктів Амістар Екстра проти плямистостей кукурудзи, а також Ампліго нуль цілих два літра на гектар проти бавовникової совки. Плануємо відстежити масову яйцекладку яєць та початок відродження личинок. Зараз пропоную перейти в посів і глянути, як працюють продукти. Колеги, хотів вам показати, як працюють продукти, а саме Елюміс, але я тут не бачу бур'янів. Ну, можна сказати, що продукти справились на відмінно, особливо Primextra T Z Gold в цьому році достатньо з головою запасів вологи і е, якісна робота саме продуктів. Тому і, в принципі, пошкоджень шкідниками ми не бачимо. Продукт Карате Зеон е, гарно справився з шкідниками. І е, очікуємо масову яйцекладку та початок відродження личинок гусениць бавовникової совки і працюємо продуктом Ампліго. Наразі хочу вам подякувати і сказати до зустрічі в полях. Дякую!